Всім добрий день! Сьогодні мова піде про от такий черговий модуль з Китаю. Це А М Ф М радіоприймач по факту. Ну, так і є. То для всіх тих, хто хоче поставити собі в будь-який приймач еф ем діапазон. Ну, там, де типу пропонують планки ставити і так далі. Це значно простіше реалізувати собі еф ем діапазон от з допомогою от такої плати. Вона зібрана на мікросхемі ка те нуль дев'ять тридцять шість ем бе дев'ять. І дана мікросхема, вона може, це мікросхема радіоприймач, вона може працювати практично в всіх діапазонах, як і в даному випадку. Тут, е, тільки А М і Еф Ем. Кому не треба А М, то без проблем. Лишаєте собі тільки Еф Ем. В чому прелість, ну як то сказати, тої мікросхеми? В тому, що вона, м, настройка на станцію в неї відбувається за допомогою оцього от змінного резистора десять кілоом. Поправка, змінний резистор настройки тут на сорок сім кілоом, я казав десять. Ну, по схемі десять, але тут стоїть сорок сім. І вже як подружити його з верніром, е, приймача, ну це вже, я думаю, не дуже складно. Тобто люди, які хочуть, щоб не сканером переключати діапазони, не діапазони, а станції в еф ем діапазоні, то от тут вони переключаються, скажімо так, настроюються з допомогою оцього от резистора. От. І, в принципі, його, ну, нескладно подружити, е, з верніром, м, будь-якого приймача. Можна, м, через шків, можна через шнур. Ну, це вже таке, це вже польот фантазії, як то кажеться. Кому зовсім лень, то тупо можна вивести ще один резистор збоку і настроювати ним. Ну, це так. Так от, е, так як тут нуль дев'ять тридцять шість, це досить хороша мікросхема, то і приймач теж досить хороший. М. Значить, що ще, ну, от так от покажу, як вона виглядає ззаді. От. Їй не треба контурів, їй не треба конденсаторів. Ну, є там кілька. От, але вона, кому цікаво, можете собі знайти даташит на неї. В інтернеті він є.
І от по факту ви маєте, навіть якщо м, взяти, скажімо, меридіан двісті десять і лень вам перестроювати е, його в еф ем діапазон, то оця плата, ставити її замість е, блока У К В, там так само настройка резистором. Замість цього резистора ставити його рідний, там, по-моєму, він, ну, може він там і не десять кілоом, але це не проблема поміняти резистор. Я от точно не пам'ятаю. От. І все, і маєте вам вже готове рішення. Єдине, що живлення в нього максимально три і шість вольта. Він працює від двох, вона працює там мікросхема від двох і одного до три і шість вольта. Ну, три вольта йому треба давати. Тут треба робити стабілізатор на три вольта. Ну, це теж, я думаю, не дуже складно. Можна, якщо вже так складно, можна взяти готовий. Зараз покажу, як вона приймає. Отут у нас якась станція. От. Ну, прийом хороший. Так само вона ще працює в А М діапазоні. Ну, зараз я не думаю, що там щось є. День на дворі. Ну, шуми. Шуми поки. От. І що тут ще цікаво, бачите, тут є індикатор настройки на станцію. От він загорається червоним, зеленим. От. І коштує вона, оцей, оцей модуль, оцей по факту радіоприймач на Аліекспресі, він коштує, я за нього дав сто двадцять гривень. Тому, е, ну, тут, як бачите, тут не, не сильно проблемно його, тут е, оцей перемикач, він поділений на дві частини. Одна частина — це просто подача напруги, а інша частина переключення А М Ф М діапазону. Тобто, е, от, якщо придивитися, бачите, ну, не знаю, чи видно. <clears throat> Нижня частина перемикача, оці два контакти запаралелені, і вони просто подають напругу. А верхня частина приймача, тут через резистори, оці, вона відповідно підключає, е, комутує мікросхему. Або мікросхема працює в А М діапазоні, або мікросхема працює в Еф Ем діапазоні. Все просто, ну і живлення, як білий день. Тому Дуже, дуже, дуже хороша штука. Оцей резистор, він регулює е, звук. Ну, тут собі можна виставити, який вам потрібний на вхід в усилок. Тобто, ну, елементарно його подружити з будь-яким приймачем. Дякую за перегляд.